Хочу поділитися з вами практикою, яка дозволяє з будь-якої складної життєвої ситуації виходити переможцем. Коли з'являється така ситуація, де ви хочете себе пожаліти, де ви знаходите зрадників, де ви запитуєте себе, за що мені це? Відкиньте це запитання, вони не ресурсні, вони виведуть вас тільки в мінус. Ви програєте. Для того, щоб виграти, треба задавати собі запитання, для чого це мені і за що я можу подякувати. Як тільки ви зможете знайти відповідь на це запитання, ви виграєте. Ситуація з Трампом і Україною. За що це нам? Що він робить? Що він задумав? Вводить нас в стан жертви. Коли ми запитуємо, для чого це? За що подякувати? Ми отримуємо відповідь. Єднання. Трамп прийшов, щоб об'єднати Україну. Знає він про це чи ні, ми маємо це розуміти. І це дасть можливість нам виграти в цій ситуації і отримати свої бенефіти. У нас достатньо ресурсу, якщо ми об'єднані. Це нам було і потрібно, бо надто багато зневіри було в українцях. Дякуємо Трампу, що об'єднав українців. Дякуємо цій ситуації, що дала нам ресурс.